Особливу інтригу. От сьогодні, на твою думку, чи відповідав матч, ну, от, статусу дербі? От попередній матч і цей, прокоментуй, будь ласка. От.
Ну, я думаю, дві команди настроїли зовсім по-другому, як в попередній грі. Ковельське дербі в нас завжди видовищне, завжди з картками, завжди з ударами, завжди, завжди. Але я б не сказав би, що сьогодні дуже така принципова гра була. Обидві команди практично завоювали місце в фінальній частині. І, ну, так як для себе, як кожен, як кажуть, як каже тренер, краще виграти одне дербі, а весь чемпіонат програти.
Зрозуміло, тоді таке досить провокаційне запитання. От на 12-й секунді сьогодні на початку зустрічі пропущений гол. От за свою кар'єру були ще раніше?
На 12-й ні.
Тобто можемо сказати за те, <laughs> що вперше в кар'єрі, що саме швидкий гол в кар'єрі голкіпера.
Саме швидкий пропущений гол, так. Ну, це наша хвороба. Першими пропускати, а потім.
Ну і твоє враження, от де тобі легше грати, в Луцьку на Арена Спорт чи все ж таки в рідному залі тут в Ковелі?
Ну, мій рідний зал, по-перше, це Рівне. Тут я якби приїжджа людина.
Ні, ну зрозуміло. Я в контексті.
От, а в Ковелі маленький зал, більше ударів, постійно в грі, концентрація на вищому рівні. А великий зал, у тебе більше є часу подумати, більше прийняти рішення. А маленький зал — це завжди кожну секунду потрібно бути в грі.
Все, Паш, дякуємо, чекаємо в Луцьку.
Живеш.